Ей, привіт! Чому в нас так мало підписок? Треба це виправляти. <laughs> Підписуйся ось сюди. Та натискай на дзвіночок. Хоп. І дізнавайся наше нове. Наші пригоди будуть обов'язково після перемоги. Підписуйтесь на цей канал, щоб бути в курсі після перемоги нашого мультсеріалу Губиниха Тома з повними серіями. Та дивіться поки що відривки серії. Сюди, до нас! Ми приїхали! Вирушаємо! Ми вже вирушили! Ми вибираємося з машини! Ідемо, ідемо, ідемо! Ось!
Коляся, угободися тут.
Тепер виніться.
Друзі, всім привіт, це Альона Омаргалієва. Дивіться
Привіт! Це Том! Я Бен! Я Хенк! Я Бека! Спарклз!
Анна Трінчер, Позитив, Вася Дімчук, Ен Лео на каналі М1. Я дуже хочу, щоб ця пісня піднімала всім
Ай! Твою ж дивізію! Зачем ви мене уронили?
часи для українців. Наша пісня має і благодійну.
Альоночка, я тебе кохаю. Ви мене там уронили. Підніміть мене, будь ласка. Почекай. Том, ти де? Том! Я тут! Господи.
Наближається до нас Різдво. Так чекала довго я його. Подарунки і веселий сміх.
Це що, голос Таяни? Ні, це Тринче співає.
Навкруги кружляє білий сніг.
Чого вона Таяну озвучує? Ой-ой-ой.
Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання. Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай. Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання.
Альона скоро серіал собі заведе. Ого!
І назвете Альона Шоу, или Альона and Friends, или Альона and Friends, я не знаю. Може бути таке. А у мене серіал виходить про Сандалі Супер у 2024-му. А там буде ваша пісня з Анжелою, як там? Як там співати? Hey, hey, I will be the best and friends. А, <laughs> зрозуміло. Ну, включите ту пісню, яка була в топі Герой Сандалі Супер.
Мене не забувай, я маю єдине бажання зустріти шалене кохання.
Дівчинка, почне танцювати.
Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай.
О, я не робив лише кліпа.
Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання.
Це як немов би можливо. А в нас в заторі прописка.
Yeah. Миколай, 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 біла борода.
Опана! Опана! Ну!
Ти всім даруєш подарунки і даруєш дива.
Эй, everybody!
Одне лише для тебе маю побажання, щоб Україна жила в мирі і коханні.
Господи! Танцюємо!
Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай.
О, така Омаргалієва є що в планшеті.
Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання.
Ну що ви робили? Не танцювали.
Дідусь Миколай, святий Миколай, про мене не забувай.
Вибач, нам шкода.
Я маю єдине бажання зустріти шалене кохання.
Не огорчайся. О, як печально!
Поля, Полюшка, зайчик.
А Омаргалієва заплакала, в мене тепер теж сльози від неї. Бека, Бека, чого ти? Про Бастахарді. Ніяких без Бастахарді, я подивився, кліп дуже
Альона.
Повна версія цієї серії після перемоги.